двадцять три тисячі доларів ціна ось такого красення. Це у нас свіжопригнаний Євро п'ять МАН дві тисячі тринадцятого року. Як ви бачите, лев у нас вже йде зверху. чотириста вісімдесятий двигун, висока кабіна з козирьочком на міжосьових спойлерах. Свіжопригнаний він у нас, до речі, з Франції, саме тому там по рамі стан у нього просто чудовий. Трішечки пізніше розтеплю та покажу. Він у нас іде на бомбах спереду, бомби п'ятдесят п'ять, гума відсотків шістдесят залишку, що ззаду, що спереду. Два паливних баки він у нас має, задня стінка у нас має ось такий вигляд, візуально гарненький, нарядний, ціленький. Так виглядає лобове скло ціле, фари кругом, все повністю ціленьке. Ідеальний він-код, там взагалі до нього питань немає. Тягач у нас має рівнесенько один мільйон пробігу, там мільйон і буквально там щось три чи чотири тисячі. Залазимо в салончик, дивимося, що він себе представляє тут. Холодильника ми, до речі, дамо в комплекті, дві спалки, електролюк, стеля не відпадає. Пасажирське сидіння у нас іде пневмо, по панельки весь повністю цілий, гарненький. Такий вигляд, великий магнітофон. Якось так, поки що ще є по наявності.